Шановні телеглядачі, ця інструкція допоможе вам налаштувати прийом каналів один плюс один, Уніан, Бігуді, Плюс Плюс та Квартал ТВ на тюнері OPENBOX S три mini H D. Дана інструкція також застосована для тюнерів OPENBOX S один, S два Mini H D, H D плюс, S три C I H D. Отже, для налаштування нових параметрів прийому улюблених телеканалів натисніть клавішу «Меню» на пульті дистанційного керування. У меню кнопками «Вгору-вниз» на пульті виберіть підменю «Установка». У наступному підменю виберіть пункт «Пошук каналів». Далі в підменю «Супутники» за допомогою кнопок «Вгору-вниз» виберіть супутник Astra чотири А чотири крапка вісім. Інші значення налаштувань указані на вашому екрані. Якщо прийом із супутника задовільний, змінювати їх не потрібно. Жовті та зелена горизонтальні смужки вказують на наявність і якість сигналу. Для подальшого вибору транспондера натисніть кнопку «Транспондер», позначену на пульті жовтим кольором. У переліку транспондерів виберіть параметр частоти одинадцять сімсот шістдесят шість і натисніть жовту кнопку пульта для входу в меню сканування каналів. Щоб почати пошук каналів, у меню сканування натисніть кнопку пульта ОК. Після сканування канали один плюс один, Уніан, Бігуді, Плюс Плюс та Квартал ТВ з'являться в переліку знайдених. Для виходу з меню пошуку натисніть на пульті кнопку Exit. Після пошуку перевірте наявність наших каналів з новими параметрами в загальному переліку каналів, змініть налаштування вашого тюнера і залишайтеся разом з улюбленими каналами. Ти не один.